Ну що ж, історія про bladedancer зібрала досить багато переглядів та реакцій, і найцікавішим було те, що аудиторія розділилася в думках щодо цієї ситуації. Гравці з сервера, на якому це сталося, дуже добре знають про інцидент, але є і люди, які не повірили в те, що це можливо. Дуже чудово, що наше відео потрапило до самого Танцора, який поділився з нами деталями і розклав по поличкам абсолютно всі аргументи, окремо зробивши для нас танець біля церкви Гірану для підтвердження своєї особистості. Тож дивіться, це він танцює для нас з вами. А далі він пояснює всі моменти того ігрового випадку. Давайте переглянемо ваші коментарі. Коментар перший. Як він зайшов туди без паті? Справа в тому, що на Антараса можна заходити як через ЦЦ, так і через кристал особисто, по одному. Тому, якщо навіть твоя пачка вже залетіла через лідера, то ти або будь-хто інший може туди полетіти, просто поговоривши з кристалом. Якщо ти маєш проходку, звичайно. Коментар другий. Артем питає, як він підібрав дроп, якщо там не було дамагу від нього. І таких коментарів кілька, пояснює Танцор. Весь дроп може підібрати ЦЦ лідер лише впродовж перших 30 секунд після падіння боса. Далі його може підбирати хто завгодно, але є одне але. В процесі фарму альянс визначає, хто добиває боса, щоб качнути ЕСА, хто піднімає дроп, і зазвичай після падіння боса проходить досить часу, щоб обмеження на підняття вже зникло. В цей час зазвичай клан-лідер веде свого гнома, щоб залутати той дроп, а гном під час фарму просто стоїть десь у вікні під стіною далеко і досить довго потім біжить до самого боса. Це робиться для того, щоб збирати весь дроп на одного персонажа, а у гномів, як відомо, найбільш місткий інвентар. Так що поки гном біг, Танцор почав робити свою справу. Коментар третій. Андрій питає, як він не впав ні разу. Танцор каже, що це була справа техніки, стоячи там, де стоять всі БДшки та СВС. Тобто гравці фармлять Антараса магами, вони отримують денси сонги далеко від боса, біжать його бити, зливають ману і за 2 хвилини повертаються назад на реденс. Так от Антарас до тих бордів майже не підходить, а Танцор ще й тікав від нього, коли той відходив від центру логова. Ну і Антарас не агрився на героя жодного разу, бо той його і не бив. А ось Танцор скинув нам скрини того дропу, який він підняв. Каже, ейфорія була така, що це довелося фотографувати на телефон і вихвалятися в паті-каналі. Ну і на підтвердження для дуже невіруючих, як перевірити цей випадок. Відкриваєте Discord канал сервера Elmore Lab, обираєте розділ Flame X3, відкриваєте повідомлення за 20 липня 2025 року і читаєте, як там горіло у всіх. Але попереджаємо, там дуже багато матюччя і образ, тому обережно. Так що дякуємо за увагу, повертаємося з відпустки і продовжуємо робити для вас контент, поки є світло. Тож дякую вам за лайки і підписки та гарної гри.